Колись такі страви готували не для фото, а для родини. Тільки на великі свята, коли в хаті пахло димом, цибулею і теплим хлібом. Це давня страва української кухні. Цікаво, як у вашому регіоні її називають, обов'язково напишіть в коментарях. Сітку жирову потрібно промити гарненько і залишити в водичці хвилин на 30. Так само робимо і з печінкою. Потім печінку пропускаємо через м'ясорубку і нарізаємо цибулю. Доволі багато цибулі потрібно обсмажити на пательні у великій кількості олії або ж підсмажити на смальці. Так буде ще смачніше. Відварити до готовності гречку, додаємо до гречки печінку, сюди ж засмажку, а далі спеції. Це сіль, чорний мелений перець і обов'язково додаємо часник за своїм смаком. Сіточка у нас вже вистоялась гарненько, тепер нарізаємо шматочки, приблизно 8 на 12 і загортаємо по принципу, як ми загортаємо налисники. Ось так. Раз, два, три. І ось такі гарненькі пальчики готові. Так, в нашому регіоні називали їх саме печінкові пальчики. Все готово, тепер обсмажуємо на пательні. Знову ж таки, у великій доволі кількості олії на добре розігрітій пательні. Обсмажуємо їх швиденько, тому що це ще тільки початок приготування. Далі їх можна довести в духовці, або ж, як раніше це було, в печі. Я зробила трішечки по-іншому. На пательню налила трішки водички, додала сольки, лавровий листочок додала і протушкувала їх 30 хвилин. Я вважаю, що такі рецепти варто берегти і передавати далі. Подають таку страву з квашеною капустою, солоними огірочками, без всіляких прикрас, адже ця страва натуральна і не потребує якихось там вихвалянь. Спробуйте, хто ще не спробував, я впевнена, обов'язково вам ця страва сподобається. Смачного! Все буде Україна!